Вітаю вас, шановні глядачі! Це новини, що стосуються кожного, і я, Аліна Невінчина. У сьогоднішньому випуску не буде звичайного переліку новин. Сьогодні ми з вами говоримо про одне єдине і вкрай важливе питання. Це буквально питання життя і смерті, як в переносному, так і прямому сенсі. Отож, тема нашого випуску – питання про порядок поховання та похоронну справу, а також порядок надання ритуальних послуг на території Світловодської міської територіальної громади. Питання Власівського кладовища неодноразово підіймалося і обговорювалося ще при Власівській селищній раді. Доказом цього є одразу декілька рішень 2016 та 2017 років, в яких йдеться про збільшення кількості звернень іногородніх громадян з проханням надати дозвіл на поховання рідних та у зв'язку з цим тимчасово заборонити подібні поховання і дозволити їх лише у виключних випадках для тих, у кого є місце для поховання біля померлих рідних. В інших випадках для іногородніх громадян встановити плату за місце у розмірі 3 прожиткових мінімумів. Після ж утворення об'єднаної територіальної громади та старостинських округів вище зазначені рішення було автоматично скасовано, і тепер будь-хто, хто не зареєстрований у Власівці, має можливість отримати місце для поховання абсолютно безкоштовно. Так, погодьтеся, питання делікатне, але в першу чергу нас, як жителів Власівки, турбують місцеві інтереси, тим паче, що кладовище заповнене вже на 80%, а з урахуванням санітарної зони у 300 метрів ще більше. Створення ж нового кладовища передбачає безліч юридичних, технічних і економічних аспектів, забезпечення яких майже неможливо. Близько 2 тижнів тому на розгляд Світловодської міської ради управлінням житлово-комунального господарства було подано проект положення про порядок поховання та похоронну справу, про який ми вже розповідали вам у своїй статті. Дане положення також вноситься на розгляд 5 постійних комісій, від висновків яких залежить заключне рішення сесії. На двох з таких нам вдалося побувати, а саме на комісії з питань комунальної власності голова Роман Шумейко та комісії з питань законності голова Сергій Пазіненко. Голови комісії визнали дане положення таким, в якому відсутня конкретика та не враховані інтереси всіх зацікавлених сторін. Маємо пряму мову Сергія Пазіненка.
Ну, з огляду того, що ми сьогодні почули наших доповідачів, так би мовити, наших підприємців, на мою думку, жодної критерії, які відносились би до тої чи іншої місцевості, не враховано. Тобто думки старост не були враховані, прив'язки до місцевості немає, тому я вважаю, що тут треба трошки допрацювати.
Дорогі власівчани, ми з вами маємо розуміти, що від будь-якого наповнення цього документу залежить справедливе існування нашого кладовища. Тому просто абсурдно приймати таке рішення, не провівши громадські слухання, не оглянувши територію і стан кожного кладовища. Підсумовуючи, зазначаємо, вже 25 жовтня відбудеться чергова сесія, на якій буде підніматися дане питання, а отже вирішуватися доля Власівського кладовища, і де ВІП обов'язково буде присутній. Дуже сподіваємося, що і власівські депутати приймуть активну участь у вирішенні цього питання, адже у нас їх аж четверо. Всю подальшу інформацію ми обов'язково доведемо до вашого відома. На цьому все. З вами був Власівський інформаційний портал. Слідкуйте разом з нами.